Я в захваті від цього міста, знайшла тенісний корт в самісінькому центрі. 6 ранку. Оксана вже десь годинку сидить на Оксані.
Одним словом, щоб доїхати до Румунії, не все так просто. Іноді легше долетіти до США або навіть Китаю.
На превеликий жаль, у нашої Каті медичний тайм-аут.
Ось так виглядають руки вболівальника.
Це так гірко. Це місто приємно здивувало своєю красою та особливим настроєм.
Ви на каналі Карпуся, і це мій авторський проект «Невдома» – блог, у якому перетинаються три мої улюблені види дозвілля – подорожі, книги та теніс. На календарі 14 жовтня я знаходжусь в місті Чернівці і відправляюсь в чергову тенісну поїздку. Однак не можу передбачити, наскільки моя поїздка буде тенісною, оскільки на запит про акредитацію немає відповіді, з квитками не зрозуміло що, і до того ж роботу ніхто не відміняв. Тому їдемо, не знаємо, що буде, але в передчутті чогось доброго і дуже тенісного.
Ранок у Чернівцях справді натхненний. Сонечко світить так яскраво, наче літо ніяк не хоче поступитися осені. Єдине, що нагадує про пору року, це різнобарвні гарбузові декорації всюди і навколо. Кав'ярні так і манять до себе своїм теплим осіннім декором. І я просто не можу пройти повз. Тут пахне корицею, гарячою кавою і затишком. Ще одна особливість Чернівців – це книги. Вони тут буквально всюди. На стінах книгарень, у вітринах магазинів, навіть у ресторанах. Це місто просто дихає літературою. А музика тут особлива. Вона створює атмосферу, яка ніби каже: «Зупинися, вдихни це місто, і воно залишиться з тобою назавжди».
Я в захваті від цього міста, знайшла тенісний корт в самісінькому центрі. Поруч із тенісним клубом я знайшла ресторан із промовистою назвою «Тераса». Як можна відмовитись від такого затишного місця? Зранку я так і не закрила свій гештальт із яйцями пашот, тому вирішила дозволити собі ще один сніданок. Замість обіду – ранкова класика, але з видами на корти. Трохи свіжого повітря, апельсиновий фреш і улюблена страва. Ось що я називаю ідеальною паузою. Тут час наче сповільнюється. Снідаєш і відчуваєш, як спорт і гастрономія ідеально поєднуються в одному кадрі. Під вечір ми зустрілись з Юлею і вирішили прогулятися територією Чернівецького університету. Це місце одразу вражає своїми масштабами та величчю. Могутні стіни цього університету буквально дихають історією. Кожен камінь тут пам'ятає сотні студентів, викладачів, важливі події й тихі прогулянки, як наша сьогодні. Гуляючи цими алеями, відчуваєш себе частиною чогось великого. Архітектура вражає не лише красою, а й тією атмосферою, яку створює, наче час зупинився, і ти можеш відчути зв'язок із минулим. До речі, на моєму каналі вже є великий влог про Чернівці і Чернівецький університет. Обов'язково подивіться. Вечірні Чернівці мають особливий шарм. Місто поступово занурюється в м'яке світло ліхтарів, яке додає всьому навколо затишку й романтики. Старовинні вулиці ніби оживають у новому вимірі, таємничому й спокійному. Легкий туман додає місту загадковості, а кожен крок ніби веде в зовсім інший час. Тиша вечора лише підкреслює мелодію, яку створює місто. Десь чути тиху розмову, дзвін посуду у віддаленій кав'ярні, кроки перехожих, що прогулюються під мерехтіння вогнів. Тут відчувається гармонія між минулим і теперішнім. Місто живе, але водночас спокійно відпочиває від денного галасу.
Юля нарешті виконує план. Сьогодні вперше пробує бограч в своєму житті, незважаючи на те, що вона живе на Буковині. І, власне, ми знаходимося в гуральні, заклад, про який говорила нам Настя. Ось так от. Це не мій перший бограч в житті, навіть не 10-й. Але у нас сьогодні така тусовка з бограчем. Ось так Оксана окупувала мій рюкзак.
Поміняла вже більше 20 поз і навіть не думає ставати з мого рюкзака. Хоче до мене валізу поїхати на Клуж. Що берем? Чи тварин на кордоні завернуть? Юль, що скажеш?
Я думаю, що їй треба більше документів, чим нам з тобою разом.
Я теж так думаю. Але Оксана в мене в торбі. Оксанка, привіт! 6:00 ранку. Оксана вже десь годинку сидить на Оксані, потицяла мене лапками, а тепер мирно сопе собі уві сні. Наш автобус готується до виїзду.
Ми сьогодні з пригодами добрались до Румунії, до міста Сучава, і вже мали в цей час знаходитись в поїзді до Клуж-Напоки, але не сталося так, як ми мріяли. Нас затримали тривало на кордоні, у водія були якісь проблеми з віньєткою. Відповідно до того, ми добралися все ж таки до вокзалу вчасно. Сподівалися виїхати на поїзді о 12:47, але, на жаль, немає квитків. Тепер у нас ще є 5 чи 6 годин до поїзда. Ми вже прогулялись по місту. Вражень, якщо чесно, багато, і вони не найкращі. Але зараз ми зайшли в кав'ярню просто посидіти, відпочити, попити гарячого чаю, оскільки близько 6-ї години ми відправляємося і лише вночі прибудемо в Клуж-Напоку. Одним словом, щоб доїхати до Румунії, не все так просто. Іноді легше долетіти до США або навіть Китаю.
Сучава нас геть не вразила. Невеличке провінційне містечко з пострадянським післясмаком. Сіруваті будівлі, трохи хаотична інфраструктура і відчуття, ніби час тут зупинився. Втім, як пізніше виявилось, справжня душа цього міста ховалася від нас в інших його частинах, де були і замки, і архітектурні шедеври, і розлогі красиві вулички. Правда, ми їх так і не побачили. Ми так змерзли, бррр. Нарешті прощаємось з цим холодним у всіх сенсах містом і вирушаємо до Клуж-Напоки. Поки наш поїзд не дуже вражає, але і очікувань не було.
Міні-румтур о першій ночі, два ліжка, які чомусь з'єднані в одне, шафа, наші речі, ну і душ, туалет.
16 жовтня, понеділок, перший ігровий день. В розкладі ми сьогодні маємо матчі Даяни Ястремської та Катерини Байндль. Йдемо вболівати, український прапор з собою, настрій прекрасний і сподіваємося, що сьогоднішній день буде переможним. Трансильванія Open, місто Клуж-Напока. Це зараз я знаходжусь на території другого корту. Він поділений навпіл ось такою завісою. Але тут є місця, в яких можна споглядати на два корти одночасно. Ось це основний перший корт. Тут також відбувається якась церемонія, фотографії і, зокрема, чистять корт. Велика територія, дуже гарно і доволі затишно.
BT-Arena у Клуж-Напоці – це місце, яке одразу вражає своїм масштабом і сучасністю. Цей багатофункціональний спортивно-концертний комплекс є гордістю міста. Тут проводять грандіозні спортивні події, концерти світових зірок, фестивалі і навіть виставки. Арена виглядає дуже стильно. Сучасний дизайн, комфортні місця, чудова акустика та бездоганна організація простору. Стадіон наче трансформується відповідно до запиту події. Тут така відпочинкова зона, де можна посидіти за столиком, взяти безкоштовно яблука чи банани, побавитись ігри, повалятись на пуфах, фотозона. А там далі сендвіч-бар і мерч-шоп.
Ось так виглядають руки вболівальника. Вони всі червоні. До слова, під час Вімблдону на другий день чи третій я рук взагалі не відчувала. Просто всі кісточки, всі м'язи боліли.
Валідол у кожного свій, вболіваємо за Катю.
Молодець! Давай, Кать!
Рахунок на табло, попри гарну гру Каті, не тішить.
Так, Катруся, так, молодець!
На превеликий жаль, у нашої Каті медичний тайм-аут. Було відчуття, що під час розіграшів щось її суттєво турбувало.
Браво! На жаль, сьогодні гіркі емоції після матчу. Обидві українки програли. Даяна Ястремська програла в двох сетах, Катерина Байндль в трьох. Щодо Каті були великі надії, оскільки відчували, що вона хоче дуже перемогти. І вона фантастично грала, особливо в другому сеті, на початку третього. Однак почувала себе погано, це було помітно з її зовнішнього вигляду, викликала МТО і, на превеликий жаль, сьогодні програла. Завтра очікуємо два інших матчі українок і будемо тут залишатись, перебувати в Клужі до переможного кінця. Сподіваємося, що хоча б одну перемогу таки дочекаємось.
Ми прийшли повечеряти.
Чекайте.
На вечерю в нас супи. Ціни, між іншим, європейські. 10 вечора. Ми живемо за 250 метрів від арени, маємо куплені квитки, але матчі дивимось вдома по телеку, бо їх, між іншим, транслює місцевий канал. Я дуже рада, що ми поселились не в центрі, а поруч стадіону.
Дуже зручно. Пішла на матч, прийшла до хати попрацювати, знову пішла на матч. Не треба їхати туди-назад. Ще й така доволі домашня атмосфера довкола. Я трішки погуляла перед матчем Насті, тут неподалік BT-Arena, річка і краєвиди на гори. Зарядилась, тепер можна йти вболівати. Вийшли дівчата до матчу буквально кілька хвилин. Бажаємо успішного дебюту нашій Анастасії Соболєвій.
Браво!
Скажу так. Це так гірко, коли наші програють у таких драматичних поєдинках, що от на межі, що от ще трішечки, ще трішечки, що дуже стараються. Набагато легше, коли програють суху. Ці емоції такі зовсім інші, як вболівальника, глядача. Але, ну, маємо, що маємо. У нас ще залишилась Дашка, за іронією долі. Ми побували на всіх матчах, крім Дашки, а Дашка одна виграла. Може, все ж таки проблема в нас? Ух, не знаю навіть, може, то на Дашку не йти, щоб їй успіх принести, чи йти на Дашку. Одним словом, це такий, з одної сторони, успішний дебют, з іншої сторони, дуже гірко, дуже прикро. Ми сказали Насті, що ми її дуже любимо. Але, якщо чесно, дуже такі терпкі, змішані емоції. Важко говорити, важко добирати якісь правильні слова. А ще важче розуміти, що ось можна було виграти. Нічого, йдемо завтрашній день. У Насті успіхів, я сподіваюся, що вона переможе не один свій матч. І в подальшому її кар'єра складеться успішно. Я навіть не можу дивитися на камеру, я дивлюся в бік. Просто дуже важко.
Після матчу я вирушила в центр Клуж-Напоки, щоб ближче познайомитися з місцевою культурою. Це місто приємно здивувало своєю красою та особливим настроєм. Старе місто – справжній скарб для поціновувачів архітектури. Готичний собор Святого Михайла, зведений ще в 14 столітті, та бруковані вулички надають Клужу унікального шарму. А ще це місто сповнене історії. Саме тут знаходиться один із найстаріших університетів Румунії – університет Бабеша Бояї, що вже багато століть залишається центром освіти та культури. Клуж-Напока справедливо вважається культурною столицею Трансильванії. Його часто називають Малим Берліном завдяки активній культурній сцені. Арт-галереї, сучасні кафе, фестивалі. Тут усе дихає творчістю. Місто виглядає охайно, чисто і по-домашньому гостинно. А місцеві ресторани запрошують у затишні зали, щоб спробувати страви локальної і європейської кухонь. А якщо говорити про сучасне життя Клужа, то це місто молоді та інновацій. Тут часто проводяться технологічні конференції, є креативні хаби, і саме Клуж називають одним із центрів стартап-культури в Румунії. Здається, це місто гармонійно поєднує історію, сучасність, природу, пропонуючи щось цікаве для кожного.
Sorana Cârstea!
Наша ніч закінчилась тенісом, наш день розпочинається тенісом, живемо тенісом, дихаємо ним і чекаємо на нашу Дар'ю Снігур.
Супер, молодчинка.
Так, аут був.
Okay. 2 6 love, 1 6, 6.
What goes through your mind at that point of the match?
I think it was typical this match.
6-0, 1-6. Anna is good tennis player. I want to say thanks for her for this match. It was very tough match, 3 sets. Really, we played point by point, game by game, so <laughs> we are very tired, I think.
It looked like a very, very intense finish. You were up 5-2 and then she almost came back. So very intense finish. But leaving this match aside, tell us something about you. Like, who inspires you to play tennis the most and why?
My father wanted professional tennis player, and I'm playing tennis because he wanted when I was child. But now this is my job and it's amazing. And my father always traveling with me. He is my biggest support.
Nice. I see you having a good contact with him during the match. Always. He's always with you?
Yes, he is always with me because we were born in one day. So we have amazing atmosphere in our relationship. So it's amazing.
Well, that's nice to see, and we enjoyed watching your tennis. Get some good rest and good luck for your next match.
Thank you very much. Слава Україні!
Міжматчевий бранч, знову грибний суп. Нелегко знайти в околицях кав'ярню. П'ю свіжовижатий фреш за перемогу Дар'ї, потішила вона сьогодні. Сьогодні говоримо до побачення Румунії, до нових зустрічей, прощаємося з містом Клуж-Напока, BT-ареною, ось вона позаді мене. І дуже надіємось, що наша українка Дар'я Снігур таки здобуде цей титул. По крайній мірі, вона вчора пообіцяла, що постарається. Румунські трамваї доволі сучасні, цифровізовані і дуже комфортні. Вокзал у місті Клуж-Напока невеликий, але сама будівля дуже гарна. Тут немає машини з кавою, водичкою чи батончиками, але є з книжками. Люблю я ранкові вокзали. Всі кудись поспішають. Тим не менше комбо ранкового неба, потяга і вокзальної атмосфери завжди мене приваблює.
Я купила на дорогу печиво і лише зараз помітила, що це Рошен. У нас деякі пригоди з дорогою. Ми прибули в Сучаву на залізничний вокзал о 16:10. Взяли таксі, прибули до автовокзалу, однак немає нічого ні до Чернівців, ні до будь-якої найближчої точки в Україні. Ми пробуємо вияснити різними шляхами, як добиратись, і пробуємо різні варіанти, чи ночувати тут, їхати далі. Вже би хотіла заїхати додому. Україна, ми дуже скучились. Зустрічай! Тенісний влог добігає кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Чекаємо з нетерпінням наступних влогів.